Є три такі стояння на хресній дорозі, які називаються падіннями Ісуса. Але вони повинні зватися повстаннями Ісуса. Бо те, що Він падав, було тільки змученістю, втомою м'язів, втратою рівноваги. А те, що Він вставав, було чистою любов'ю. Нині світ захоплюється падіннями людини. Люди прагнуть підгледіти за гріхом, показати гріх із деталями, з різних ракурсів. А все в ім'я переконання – це і є правда, ми такі. Книга Откровення каже, що ім'я сатани – обвинувач, бо він день і ніч звинувачує братів наших. То він так сильно зосереджує увагу людей на гріхах і показує їх як нездоланну стіну. А всі падіння світу – гріх Єви, Адама, Каїна, всі зради, убивства, блюзнірства, злочини усіх тоталітаризмів. Уся гидота людської гріховності обмита однією краплею крові Христа. І завдяки тому, що Христос тоді підвівся і підніс хрест, поніс наші гріхи. Нині кожен із нас може почути ці найпрекрасніші у світі слова: «І я відпускаю тобі твої гріхи». Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія. Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво. Молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас. Єдина чиста і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Помолимо за мертвих і живих, за душі тих, кого уже немає, чий голос в Нашім серці не за тих, хто нашої молитви так чекає. Помолимось за мертвих і живих, помолимось, помолимось за них, помолимось за мертвих і живих, помолимось, помолимось за них. Заплаканої свічечки вогонь зігріє душі, дасть молитві сили, і квіти з теплим дотиком долонь осіннім сумом ляжуть на могили. Помолимось за мертвих і живих, помолимось, помолимось за них, помолимось за мертвих і живих, помолимось, помолимось за них. Нехай почують ясні небеса, ми віримо в велике воскресіння, ми молимо воскреслого Христа, щоб душі взяв до світла, до спасіння. Помолимось за мертвих і живих, помолимось, помолимось за них, помолимось за мертвих і живих, помолимось, помолимось за них.